Грант на організацію проекту «Карітас» отримав від благодійного міжнародного фонду «Відродження». За виграні кошти коломийська організація облаштувала аж 3 кімнати для самотніх та малозабезпечених людей, розповіла керівник проекту Наталія Григорчук.
Проект заснований для того, щоб допомогти людям, одиноким, малозабезпеченим, людям, які не мають підтримки. Головне завдання нашого проекту – це соціальна і психологічна допомога. Людина може прийти, випрати свої речі, якщо вона не має можливості таке зробити вдома, висушити, прийняти душ, тобто у нас є комплектований санвузол. За той час вона може відпочити, поспілкуватися зі своїми такими однолітками, адже дуже багато проблем людей похилого віку і взагалі одиноких людей, що брак спілкування.
Брак спілкування у пенсіонерів компенсує також психолог, який працює при благодійному фонді. Та й загалом всі дії волонтерів та соціальних працівників спрямовані для того, щоб життя людей літнього віку стало хоч трішечки легшим та яскравішим.
У мене таке є від Бога. Я і в школі так от всім старалася. І хочу так от до всіх людей з любов'ю відноситись. Ходжу я по інвалідах, престарілих, яким дуже потрібна велика допомога.
Ну, звертаються люди, такі більш похилого віку, більш такі люди, малозабезпечені люди. Взяти від людини от ту білизну, яку вона хоче попрати, і закласти в машинку. Людина собі чи почекає, чи соціальні працівники є ще, що домашня опіка, їм приносять вже готові речі, які попрані. Ну, так само, як митися, теж часом людина є якась компетентна в цьому, а часом є, що і ні. То так само треба якусь допомогу надати, як вона буде митися. Це для того, щоб підвищити життєвий рівень у нас на Україні.
Центр соціальної допомоги та дозвілля для літніх людей розрахований на 6 місяців. Але керівництво «Карітасу» планує і надалі продовжувати роботу закладу. У планах є також створення у Коломиї клубу для людей похилого віку.
Якщо будуть якісь спонсорські допомоги, ми завжди раді вітати. І люди хотіли б запросити тих людей, які, можливо, мають проблеми, не мають можливості вдома впоратися самі. Ми їх запрошуємо і радо чекаємо.
Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак, програма «Події НТК».